Отримати сто доларів реальними коштами і набагато більше бонусними на біржі BingX. Для початку розглянемо промо, в якому кожен запрошуваний користувач міг би отримати халявні токени T I A. Головною метою цього завдання є швидкість у їх виконанні, адже отримують тільки перші тисячу. Завдання не складні. У першому нам потрібно зробити торги на споті на сто доларів, як і у другому на три тисячі. Напрочуд легко, адже можна було купити і продати монету одразу і отримати халявні двадцять доларів, які ви можете використовувати як вам заманеться. Інші не складні також, тут обсяг торгів на споті і слідуючи це на ф'ючерсах. І такі ж аірдропи і промо проходять кожні п'ять днів. Ті, хто ще досі не має аккаунта на біржі, я залишив посилання в описі під відео із доступом до всіх промоакцій. Покажу завдання, які я вже виконав після створення аккаунту, також не забудьте забрати їх. А, ось тут. Ну і перший депозит, і торгівлю я одразу їх виконав. Мені дуже... Мені вже їх нарахували бонусами, це більше, як на мене, підходить для початківців. Я би сказав, адже вони можуть цими бонусами торгувати і навчатися як на реальних коштах. Рекомендую вам спробувати на Форексі або ж на торгівлі товарами, там, золотом, сріблом. Можливо, ви хочете торгувати іменно тільки акціями. Тут вони усі є. Нижні завдання також абсолютно легкі, але я не встиг їх зробити. Адже стояв там, не пам'ятаю, вроді ліміт на сім днів, тобто я не встиг їх виконати, забув. Е, покажу вам також фішку, як швидко шукати нове промо. Отже, ось тут будуть публікуватися нові, нові, якщо ви за ними будете слідкувати, можна лутати досить хорошу монету. Багато хто не замітив, як і я, але на Хеллоуін тут проходив спін, я через це пропустив також, тому що не слідкував. Кожен міг отримати приз. Я, як, наприклад, тут монети були розіграші, тут два халявних ікс ар пі, це близько зараз виходить одного долара з чимось. А, ну, більше тут невеличкі такі призи, але був шанс також отримати тисячу доларів, які є реально реальним, не бонусним. І я почитав нижче, його можна було отримати протягом трьох робочих днів. Бачив парочку в Телеграмі, що їх вигравали дійсно. На жаль, не встиг. По місіям можу сказати, що перші два міг зробити кожен і отримати три спроби. Ну, для кожного трейдера вони зробили також дві полоски, тобто хто, хто торгує на споті і на ф'ючерсах. Якщо ж ви торгуєте на фьючах, у вас буде своя полоска, ви їх там виконуєте.
Ну, як виконуєте? Просто наганяєте обсяг, більше торгуєте активно і просто собі ще додатково отримуєте монетки. Також тут є центр винагород, багато також хто не знає. Потрібно заходити кожен день в мережу і клеймити їх одразу. Тут вони дають більше тестові кошти, ну, як на мене, це досить круто, як для нового початківця. Він зможе цими тестовими коштами торгувати на ф'ючерсах чи ж акціями і тренуватись. На цьому у мене все. Підписуйтесь також на Телеграм. Зроблю скоро в ньому розіграш триста доларів для рефералів. Тому переходьте за посиланням, реєструйтесь, торгуйте. Успіхів вам!